Ріпляний токан з пікницею у сметані. Дійшли ми руки до сього блюда, такої го чиню. Взяла два види пікниці, насіклам чесничку та й цибульки, дали чиню заправку до пікнички, сметани, паприки та й муки. У горницьові файно підсоленій воді удварю крумпельки і всипаємо тенгеричану крупу. Я то все мняцкав, постійно мішав на малому огньові. Далі дав муки і ще збивав, так аби не було грудочок. Пак кладу під парну, аби ся файно запарив. На палачинтовці беремо масти і файно жаримо з двох сторон пікничку нашу. Кладемо туди цибульку, кладемо туди чесничок і я раз доливаю молока. Не знаю, мені се так любить. Далі кладу заправку і коли хочу густої ватрідкої, додаю ще май молока. Укладаємо все в тарілку, ріпляний токанчик з пікничкою заправку, можеш посипати зеленинку, я ще люблю дати острої поприги.
Мачка би не копнула, якої се добре. М, Це дуже, дуже, дуже смачно.